Зеленський, знову ж таки, на полях Мюнхена говорив, що він може почати перемовини з Путіним, як би йому це було неприємно, не тільки тоді, коли він отримає розуміння і, щонайменше, гарантії безпеки для України. Тільки в такий спосіб можна почати про щось говорити. Якщо цього немає, то це про капітуляцію, а про капітуляцію Зеленський і Україна в нинішньому, скажімо так, складі не готова не лише говорити і погоджуватися. Битися готові, капітулювати ні.
Ну і, до речі, ще, знаєте, от чисто бачу по наших глядачах останні дні, коли були оці обговорення стосовно Саудівської Аравії, стосовно цих переговорів між представниками Сполучених Штатів та Росії, такі теорії певні все ж таки виникали в українців, нібито в один час і представники Р Ф, і делегація прибула в Саудівську Аравію, і лідер нашої країни перебував саме в Саудівській Аравії. Хоча знаємо, що нині він уже прибув до Туреччини, але напередодні з першою леді він був в Саудівській Аравії. І от все ж таки цікаво, викликає інтерес, чи не зустрічалися випадково якимось чином саме українська, російська сторона, можливо, все ж таки, чи це такі видумки, теорії, які хочуть розцінювати українці, нібито таку зрадоньку, ніби сіяти, що все ж таки Україна, Росія якось спілкуються на міжнародних майданчиках, зокрема і Саудівській Аравії, що могла така зустріч відбутися, зокрема і за допомогою якихось посередників.
Ну, ви знаєте, я проти будь-якої конспірології, дивлячись на Сполучені Штати, я взагалі вважаю, що це дуже небезпечний момент для політиків. І не тільки для, для простих громадян теж. Зараз наскільки прозорий світ, що заховати щось надовго або взагалі неможливо. Тим більше ми знаємо, що по ту сторону у нас знаходиться дуже підступний ворог, який би елементарно це злив би для того, щоб зрадоньку тут розпалити на території України. Вони і так придумують скільки, що і, ой, просто я по роботі з цим стикаюся, що достатньо багато, да, щоб ми ще їм допомагали в цьому. Ні, зараз просто, якщо так зробити, це зруйнує взагалі архітектуру нашого бачення встановлення справедливого миру. Тобто десь, якщо можна так сказати, Трамп піде на зустріч Росії, якщо ще ми підемо на зустріч Росії, то це закінчиться чітко нашою капітуляцією. Я думаю, що зараз на це відповідальні політики і очільник держави не можуть піти ні в якому разі, тому що це ще до перемовин забрати у себе дуже велику компоненту, як небажання України капітулювати, як бажання України вдаватися до супротиву. І яка є не яка, а все-таки стабільність всередині держави відбувається. Так, політичне протистояння є, нікуди його не відкинеш, але воно не таке, щоб зруйнувати нас зсередини. Ні Трамп, ні Путін пер-, пальму першості нікому не віддадуть. Для них це дуже важлива зустріч майбутня. Один в ній бачить Ялту два, другий бачить в тому, що він зможе переграти всіх і вся, і зупинити війну, і е, підтягнути Російську Федерацію в боротьбі проти Китаю та таких країн, як Іран. Да? Ну, подивимося, як це вийде, тому що м, дуже багато очікувань у Трампа, дуже багато у нього слів, але результатів ще ми поки що не бачимо. Те, що є, воно схоже на незрозумілу для мене логіку ведення таких перемовин, тому що Трамп застосовує батіг до союзників і його оточення, а до таких режимів, як путінський, чомусь поки що він демонструє виключно пряники.
Ну, а скажіть, будь ласка, якщо тоді говорити в цьому контексті, про що вони взагалі можуть домовлятися без участі України? І ще цікаво, от знову ж таки цитати вже з'являються певні з цих переговорів, що нібито уже в найближчі два-три місяці можливий прогрес у переговорах Ер Еф та Сполучених Штатів. Це знову ж таки Кирило Дмитрієв сказав. Наскільки це реалістично, на вашу думку?
Ну, дивіться, по-перше, ми повинні дуже обережно ставитися до російських коментарів, тому що вони дуже часто, ну, по великому рахунку, коли москалі говорять, вони тільки відкривають рот, то вже брешуть, це факт, а в міжнародній політиці це тим більше. Але м- те, що вони зараз так супроводжують цей захід, говорить про те, що він дуже важливий. До чого вони можуть домовитись? Ну, домовитись однозначно до зустрічі двох президентів, і, я думаю, все-таки почнуть вимальовувати хотілки Путіна, а вони в нього далеко за межами е, України. Тобто йому не тільки Україна потрібна, йому не даремно, я сказав, Ялта два потрібна. Йому потрібно, щоб Сполучені Штати відвернулися від нас, звернулися від країн Балтії, можливо, і далі. Тому тут дуже великі амбітні плани у Путіна, і чи це зможе е, ця команда протиснути їх для е, трампівської команди, ну це питання е, з зірочкою. Чому? Тому що треба розуміти, з якими основами зайшли, зайшла американська команда. Якщо вона зайшла е, суто поділити мир на двох, ну тоді результати будуть швидкі, вони будуть нас не влаштовувати. І тут тоді включиться формула Зеленського, маю на увазі та, що якщо без нас ви про щось домовились, то це тільки ми маємо і не будемо приставати на ці домовленості і будемо продовжувати Вимагати спілкування з нами рівноцінного, а не так, що ми будемо на другому плані або що Україну без України говорити. Ні. Українська команда і президент продемонстрували вже не один раз за цей період, я беру період Мюнхенської конференції до сьогодні, що вони вміють казати Сполученим Штатам ні. Ми не маємо подобатись Сполученим Штатам, ми маємо вижити в цій ситуації. Деякі мої колеги іноземні кажуть, які там спілкуються з американцями, що це така методика, він е, е, улещує максимально свого контрагента, щоб потім завдати йому якогось істотного удару. Ну, подивимося, але поки що дуже не схоже на те, що хочуть завдавати якісь удари в м, Путіну, тому що вимог конкретних ми не чуємо до Російської Федерації. Так, щось там прогулькує, те, що щось, можливо, не подобається, їх не існує, ну, їх не існує в інформаційному полі. Проте вимоги до України, вони якось не зрозуміло, хто на кого, чи Україна на Росію напала, чи навпаки. І це взагалі виходить за, за дужки, тому що, дивіться, в риториці американської сторони люди гинуть, міста руйнуються. Гинуть і руйнуються. Вони гинуть, від чого вони руйнуються? Від агресії Російської Федерації. У команді Трампа російської, з боку Російської Федерації. І оце вже дуже не схоже на Рейгана. Да? І Саудівська Аравія, до речі, там того часу реагувала досить адекватно. А зараз вони, ну, дивимося, як у нас вийде, коли вийде, тоді ми пристанемо на ваше питання. Можливо, в такий спосіб Саудівська Аравія хоче отримати теж гарантії безпеки від Сполучених Штатів, тому що вони з Іраном дуже непросто, я маю на увазі Саудівську Аравію. І вони в такий спосіб починають торгувати. Може бути і так, але це тільки час нам покаже, чи наші припущення є реалістичними і чи Сполучені Штати отримали нового Рейгана.
Хотіла ще б згадати нещодавню заяву постійного представника Росії при ООН Небензі, адже він заявив, що країни Є С та Велика Британія не можуть бути стороною будь-яких домовленостей щодо України. Проте, як ми знаємо, лідер нашої країни, президент України Володимир Зеленський, також чітко дав зрозуміти, що ніяких перемовин без Європи також не може бути. Та європейські лідери, як ми бачимо після певних заяв від Сполучених Штатів, як на мене, активізували свої зусилля. До прикладу, пам'ятаємо, що президент Франції Макрон скликав екстрене засідання європейських лідерів в Парижі. І от хотіла вас запитати, на вашу думку, в контексті гарантій безпеки, саме що Європа може запропонувати Україні, окрім миротворців, адже бачимо, що дійсно багато розмов нині відбувається саме стосовно того, щоб європейські країни залучали в Україну саме миротворчий контингент.
Ну, дивіться, якщо на глобальному рівні Європа має запропонувати нам свою єдність, чого у неї немає, і ця, цей саміт надзвичайний, да, він теж продемонстрував, що єдності немає по всім питанням. Це дуже погано. Роз'єднана Європа ментально або там політично – це дуже гарна мішень для союзників, як показала практика, і для ворогів. Тому що я припускаю, що і Трампу, і Путіну Європа монолітна не потрібна. У кожного свої мотиви, але бажання одне і те ж саме. Тому однією з гарантій безпеки, наголошую, має бути європейська єдність. Друге, миротворці – це не є гарантією безпеки. Президент про це неодноразово говорив, він говорив про контингент, який буде відповідати адекватно на ту чи іншу загрозу. І по його логіці дійшло до того, що навряд чи якась країна нам такий контингент надасть на сьогодні. Да? Якщо вони навіть не хочуть або побоюються деякі з країн надавати нам так званих миротворців. Тому логіка наступна. Надайте нашому контингенту, тобто з числа українців, всю номенклатуру зброї. Може це Європа зробити? Може. У неї є і промислові можливості, і фінансові можливості є. Як би вони там не плакали, що у них чогось не, не вистачає, вони це все можуть зробити. А вони можуть запустити виробництво досить ефективної зброї, яка у нас обкатується на полях бою. Може це зробити? Може. Робимо висновок, що найкращою гарантією безпеки, звісно, НАТО ми виносимо, тому що зрозуміло, що Трамп вже, вже це подарував Путіну, ще не зайшовши в перемовини. Тоді, знову ж процитую президента, значить, нам треба будувати своє НАТО. А своє НАТО – це дуже потужна, дуже гарно озброєна українська армія. Це єдина, як на мене, зараз гарантія, яка видається дієвою, тому що вона справді діє. І сьогодні найкращі санкції застосовує Зе Се У стосовно окупантів.
Ще одне питання. Скажіть, будь ласка, більш реалістичним для України є е, сценарій після е, потенційного замороження конфлікту? Більше нам е, буде е, впроваджено сценарій Ізраїлю чи сценарій Північна Південна Корея, на вашу думку?
Я є прихильником того, що там одяг на різних людей він не підходить. Да? Тому я вважаю, має бути напрацьований український варіант. Тому що корейський – це одне питання, ізраїльський – це теж зовсім інша специфіка. І ми бачимо, що, наприклад, та ж команда Трампа, вони мають певні успіхи в ізраїльському кейсі, да, але ті напрацювання, які у них там були, вони не можуть спрацювати в українському кейсі. Тим більше американська сторона визначила в особі Трампа, що ситуація в Україні набагато складніша на Близькому Сході. Я тут не погоджуюсь категорично, тому що вони обидві складні, обидві складні по-своєму.
Цікава ваша думка стосовно вступу України до НАТО, адже напередодні одне із західних видань дописувало, що в разі повторного вторгнення в Україну російських військ після припинення гарячої фази війни і Україна автоматично вступає в НАТО. Як це можна розцінювати і чи взагалі варто розраховувати на подібні сценарії?
Ну, це він був американсько-європейський варіант, тому що, якщо я не помиляюся, це один із конгресменів в Сполучених Штатах про таке сказав. А потім це було, якщо не помиляюся, на зустрічі, оцій терміновій зустрічі європейських лідерів, теж лунало як один із елементів. Ну, звучить красиво, реалізувати практично неможливо, доки це не озвучить Трамп. Да? Якби це озвучив Трамп або хоча б його віце-президент, тоді про це можна було б говорити. А так, це дуже класна річ, але ж ми розуміємо, що НАТО ухвалює рішення не одноосібно, як Путін або ще десь, да? А тут, от дивіться, беремо кейс, ну просто навскидку, да? Не дай Боже, це відбувається, такий сценарій хочуть застосувати, є Угорщина, є Словаччина, є Сполучені Штати, є Німеччина, які проти цього зараз, я не думаю, що вони змінять свою позицію в майбутньому. От і все, історія закривається, не почавшись.
Ну а ми будемо далі продовжувати говорити стосовно того, що відбувається на міжнародній арені. Зокрема, поговоримо і про інші події, які не встигли з вами обговорити. Адже офіційний візит разом з першою леді відбувся президента України Володимира Зеленського до Туреччини. Саме це ми анонсували вам на початку. Важлива тема, яку варто обговорити, і зустріч з президентом Ердоганом і першою леді вже відбувається. Ви бачите на своїх екранах саме таке відео президент нашої країни Володимир Зеленський опублікував у своєму телеграм-каналі, поділився цією зустрічю, бачите на своїх екранах. Ну і питання, яке буде там обговорюватися під час цієї зустрічі з Ердоганом, це усі зусилля, щоб наші люди повернулися додому. Пам'ятаємо, що коли відбувалася зустріч президента, саме нашого лідера країни Володимира Зеленського із саудівським президентом, також він говорив важливу тему, підіймав це саме питання полонених. Ну і знову ж таки бачимо, що з Ердоганом вони будуть обговорювати важливу тему для кожного українця, саме щоб українці поверталися з рашистського полону. Ну і також президент зазначив, що буде обговорюватись питання продовольчої безпеки, освітня та культурна дипломатія. Все це буде обговорювати перша леді. Ну і також поговоримо про те, як Європейський Союз готовий і хоче гарантувати безпеку України. Ми деякі тези вже згадали з паном Олегом Лісним, обговорили деякі, але слід обговорити всі деталі, так заявив генсек НАТО Марк Рютте після зустрічі у Парижі. Ми з вами також будемо обговорювати усі деталі стосовно цієї новини.
Отже, Рютте заявив, що Європа готова забезпечити гарантії безпеки для України та більше інвестувати у власну безпеку. Про це він написав на своїй сторінці X за підсумками екстреного саміту в Парижі, який був організований Еммануелем Макроном. Європа готова і хоче активізуватися, очолювати забезпечення гарантій безпеки для України. Готові та хочемо інвестувати набагато більше в нашу безпеку. Треба буде визначити деталі, але зобов'язання чіткі, написав Рютте. Е, нагадаємо, що раніше європейські країни сперечалися щодо відправки військ в Україну е, на нараді у Парижі, спрямований на досягнення консенсусу щодо е, того, як відповісти на мирні переговори президента США Дональда Трампа з Росією. Коли лідери зібралися на саміті сімнадцятого лютого, тобто це було вчора, збиралися в день, були представники Німеччини, Італії, Польщі та Іспанії і інших держав. Так от, представники Німеччини, Італії, Польщі та Іспанії висловили небажання відправляти миротворчі сили в охоплену війною Україну. Але знову ж таки, ніхто ж не говорить, що просто щас зараз відправляти. Наскільки я пам'ятаю, то всі якраз такі заяви стосовно відправки миротворчого контингенту європейського в Україну були саме після припинення війни повинні відбутися саме перекидання миротворчих місій в Україну. Зустріч, яка, як сподівалася Франція, допоможе європейським країнам у збільшенні витрат на оборону, була організована президентом Еммануелем Макроном. У ній взяли участь лідери шести інших країн Є С, Великої Британії та офіційні особи НАТО та Є С. Макрон і Трамп спілкувалися до і після Паризького саміту. Також президент України Володимир Зеленський обговорив з президентом Франції Еммануелем Макроном ситуацію в Європі та гарантії безпеки для України. Про це голова Української держави повідомив у своєму телеграм-каналі. Що він дописав? Щойно поговорив з президентом Франції Макроном. Тривала розмова. Еммануель зустрічався з іншими європейськими лідерами, говорили про глобальну ситуацію, ситуацію в Європі та, зокрема, гарантії безпеки для України. У нас спільне бачення, повинні бути надійні, сильні гарантії, написав президент. Британія готова взяти на себе провідну роль у розміщенні миротворчих військ в Україні, які ще країни підтримали. От зараз будемо дізнаватися. Отже, в Німеччині цього не виключають. Чи, однак, лише за умови чіткої правової основи. Зокрема, якщо миротворців направлятимуть, щоб припинити вогонь та забезпечити стабільність, заявив депутат Бундестагу. Водночас в Сполучених Штатах Америки пропонують залучити до складу миротворчих сил в Україні військових Бразилії та Китаю. Очільниця ем зе ес Швеції сказала, що як тільки мир буде встановлено, Швеція повинна забезпечити його підтримку, і тоді, її слова, наш уряд нічого не виключає. Ось так. Франція також заявляла про готовність відправити миротворців в Україну. Натомість Дональд Туск заявив, що Польща не направить війська в Україну, але підтримає країни, які це зроблять.